Сьогодні особливий день – Міжнародний день рідної мови. Це свято нашої душі, нашої історії, нашого майбутнього. Українська мова – це більше, ніж просто слова. Вона бринить у ніжній колисковій матері, дзвінить у сміхові дітей, надихає у віршах наших поетів та єднає нас у родинному колі. Любімо свою мову, говоримо нею з теплом і гордістю, пишемо нею з любов'ю, читаємо нею з насолодою. Бо поки живе наша мова, живе й Україна.
Рідна мова, ти життя народу, ти його душа, його крила, в тобі пісня, в тобі й честь і врода. Ти для нас, як мати рідна і мила.
Ти вчила нас, як праведно жити, як любити, працювати, думати. Ти допомагала долю любити, навчала добро й красу шанувати.
У тобі дух степів і синього неба, шепіт лісів і дзвін срібних джерел, в тобі є все, що нам треба, щоб світ пізнав нашу велич і цвіт.
Через тебе ми пізнали світ широкий, вчились мріяти, думати, шукати. Ти відкрила нам знання глибокі, ти навчила нас творити й кохати.
Часи тяжкі, коли гуло лихо, коли кати палили хати й села, ти не згасла, не зникла тихо, ти стояла, мов нескорена скеля.
Тебе гнали, тебе забороняли, знущались, та не вбили, не змогли. Бо ти сила, ти життя, ти правда. Ти вічно живеш, як вічні зірки.
Нині ж кличеш нас до праці святої, до відродження нації і роду. Мова рідна, в тобі дух героїв, що віддали життя за свободу.
Берегти тебе наш святий обов'язок, плекати, як мати дитину, щоб ти квітла в, в віках, як вечірній вітерець, щоб славила вільну Україну.
Мова рідна – наш оберег і скарб. Ти не просто звуки, не просто слова. В тобі сила, в тобі народний жар, в тобі вся Україна жива.